Диво-лижі ведмедика Пухнастика. Прийшла осінь. Вже клени на узліссі одягли золоті сорочки. Ведмедик Пухнастик знав, що незабаром він, мама й сестричка Ласунка заберуться в новий теплий барліг і заснуть на цілу зиму. І так смутно робилося Пухнастикові. Одного дня він забрів до майстерні свого дідуся, старого ведмедя Буркотуна. Той саме стругав якісь довгі дощечки, і пахучі закручені стружки летіли додолу. У ведмежати загорілися оченята. Дідусю, а що це ти стругаєш? Лижі для зайців. Лижі? Здивувалося ведмежа. Для чого вони їм? Щоб вовки не наздогнали. Дідусю, зроби мені такі. Навіщо вони тобі, малий? Ти ж узимку спатимеш. Пухнастик, похнюпившись, вийшов із майстерні і пішов шукати маму і сестричку. З кожним днем відчувалося наближення зими. З дерев обсипалося листя, сосни й ялини хоч і не скинули темно-зелене вбрання, та чомусь наче посмутніли, раз у раз поскрипували від осіннього холодного вітру. Завтра ми йдемо до барлогу, якось вранці сказала мама. Іди, Пухнастику, попрощайся з лісом. Пухнастик вирішив провідати дідуся. А, це ти! Зняв окуляри старий буркотун. Я ось подарунок тобі приготував. Ведмідь нагнувся і дістав з-за верстака жовті лижі. Спасибі, дідуню! Ведмежа вхопило їх і вибігло з майстерні. Стало на лижі, відштовхнулося і клубочком покотилося в опале листя. Чому вони не їдуть? Ображено запхикав Пухнастик. Я ж казав тобі, що на них по снігу треба бігати, відповів дідусь.
Міцно спить мама ведмедиця. Притулилася до її боку ласунка, вкутався аж до вух ковдрою із кленового листя ведмедик Пухнастик. А на дворі вже випав сніг. Ліс став білий, урочистий. Тихо-тихо довкола. Хіба що дятел виб'є дріб чи білка золотою стрілою перелетить з дерева на дерево. Спить у барлозі ведмедик, лапкою носа прикрив, щоб не мерз. Та раптом заворушився. Ковдра сповзла на підлогу, і Пухнастик відкрив очі. Спочатку він злякано зиркнув на маму. Вона міцно спала. Тоді ведмежа тихесенько встало, розгорнуло лижі і подалося на двір. Штовхнуло двері і викотилося за поріг. Ой, леле! Аж очі примружив від сліпучого сяєва Пухнастик. Потім став на лижі і поїхав. Як хороше мчати отак, аж у вухах свистить. Ну й молодець, дідусь. Не лижі, а справжнісіньке тобі диво. Не счувся Пухнастик, як вискочив на галявину. Раптом прямісінько з-під лиж вигулькнув сніговий клубочок. Ведмедик захитався і перекинувся у пухкий сніг. Поки ведмежа вибиралося із кучугури, білий клубочок підкотився ближче і весело гукнув. Ти ба, Пухнастик! А ти, сніжку, звідки мене знаєш? Здивувалася ведмежа. Ха-ха-ха! Розсміявся клубочок знайомим голосом. Та я ж зайчик сіра шубка. Сіра шубка? Та ти ж весь білий. Взимку білий. Це щоб вовки й лисиці мене не бачили. А де ж твої лижі? Дідусь Буркутун хіба не зробив? Зробив, похнюпився зайчик. То у вовка мої лижі. А як же ти тепер? Від дому далеко не бігаю, щоб з вовком чи лисицею не зустрітися, відповів зайчик. А ти, Пухнастику, не змерз? Гляди, щоб не застудився.
Гайда на гірку кататися, там швидко зігріємось, запропонував ведмедик. Лиж не маю, сумно мовило зайченя. Не журися, сіра шубку, я тобі свої подарую. А як же ти? Я вже спати піду, відповів пухнастик. Побачив сніг, покатався на лижах, тепер додому пора, бо мама прокинеться, турбуватиметься. Біля барлогу пухнастик скинув лижі, подав їх сірій шубці. Бери, катайся, та гляди, щоб вовк тебе не наздогнав. Спасибі! Застрибало на радощах зайченя. Ведмедик тихо прочинив двері і вліз до барлогу. Бо що там казати, справді змерз під час мандрів, замкнув двері і шмигнув під теплу ковдру. Уві сні ведмедик посміхався. Тепер на диволижах ніякий вовк не наздожене сіру шубку. А навесні вони обов'язково зустрінуться і будуть бавитися на сонячній галявині.